Доброго дня! Ми переходимо до нової теми бази даних. І сьогоднішній урок присвятимо поняттю про бази даних та системи керування базами даних. Поняття бази даних всі чули, але, напевне, не задумувались над тим, що стоїть за цими словами. Ви всі зустрічалися з базами даних в тому чи іншому вигляді. Чи то в бібліотеці, коли користуєтесь відповідним каталогом, в якому зібрані дані про книги. І ви зустрічалися з тим, що, як правило, ці дані мають певну структуру. Автор, назва, рік видання, видавництво тощо. Чи то в словниках, знову таки, певна структура і певний порядок, за яким розташовані елементи в базі. Ви зустрічаєтесь з роботою баз даних, коли заходите в соціальну мережу чи в ігру, бо ви повинні ввести логін чи електронну пошту та пароль. І знову таки система звертається до бази даних і перевіряє, чи існує користувач з відповідним логіном і з відповідним паролем. Коли людина підходить до банкомату і намагається скористатися карткою, знову таки відбувається перевірка, чи існує ця картка, тобто чи не закінчився термін її, чи правильно введено код картки, які кошти на ній є, тобто чи може людина зняти відповідні кошти і так далі. Тобто з самими базами даних ми зустрічаємося. І на сьогодні ми зустрічаємося з роботою баз даних практично щодня. Так перейдемо ж до означень. Для поняття база даних існує багато означень. Найпростіший варіант – це база даних, впорядкований набір даних. Більш строге означення звучить наступним чином. База даних – систематизоване сховище структурованої інформації з певної предметної області. Структурованої – це зрозуміло, що інформація подається в певному вигляді, відповідає певній структурі. Систематизоване, якщо говорити про той же словник, там відбувається впорядкування слів в алфавітному порядку. База даних повинна забезпечувати збереження даних і надавати доступ до її елементів. Для того, щоб працювати з базами даних, існують системи керування базами даних. Це спеціальні програмні застосунки, які забезпечують доступ до даних, їх створення, зміну, видалення та захист. Іншими словами, система керування базами даних – це програмний застосунок, який дозволяє створити базу даних та маніпулювати даними, що зберігаються в ній. Структура бази даних – це набір правил, за якими створюються бази даних.
На сьогодні виділяють наступні структури: ієрархічна, мережева, реляційна та об'єктно-орієнтовані бази даних. Розглянемо більш детально кожну з них. Ієрархічна структура бази даних має вигляд дерева, в якому кожен елемент нижнього рівня має єдиний зв'язок з одним елементом верхнього рівня. Кожен елемент нижнього рівня може мати своїх нащадків і не одного, або не мати їх зовсім. Таким чином, в ієрархічній структурі бази даних реалізовано відношення один до багатьох. Розглянемо дану структуру. У нас є бібліотека. Книжки, які знаходяться в бібліотеці, можна початково рознести за жанрами, наприклад, детектив, пригоди, фантастика тощо. В межах кожного жанру можна виконати рознесення книжок за авторами, а потім уже в межах одного автора виконати рознесення за назвами книг. І, здавалось би, чудова структура, але може бути ситуація, коли один автор працює в декількох жанрах. Або книжка написана в співавторстві, тобто в книжці не один автор, а декілька. І в такій ситуації у нас змінюється структура, але ж в ієрархічній може бути єдиний зв'язок. Мережева структура баз даних, по суті, співпадає з ієрархічною, єдине, що додаються ще зв'язки. І таким чином у нас кожен елемент нижнього рівня може бути зв'язаний з декількома елементами верхнього рівня. От таким чином можна продемонструвати і те, що автор працює в декількох жанрах, і те, що книга написана декількома авторами. Мережева структура баз даних має єдиний недолік, її досить важко реалізувати програмно. Більш простою для реалізації є реляційна структура бази даних. В реляційній структурі база даних являє собою набір простих, взаємопов'язаних між собою таблиць. Кожна таблиця складається з рядків та стовпців. В термінології баз даних рядки називаються записами, а стовпці – полями. Таблиці реляційної бази даних мають певні властивості. По-перше, таблиця не може містити двох однакових рядків.
Це зрозуміло. Не може бути в соціальній мережі двох користувачів з однаковими логінами, паролями та інформацією про них. Не може бути двох карток, виданих одним банком з однаковими номерами та кодами. В таблиці може не бути жодного рядка, але має бути хоча б один стовпець. Знову таки, зрозуміло, банк може не видати жодної картки, але на етапі створення бази даних повинен передбачити, які поля будуть, тобто яку інформацію потрібно збирати. В межах таблиці кожен стовпець, кожне поле має своє унікальне ім'я. Дійсно було б дивно, якби в таблиці було два стовпця з назвами логін, і було б незрозуміло, в яке поле ви вводите дані. Всі дані в межах одного стовпця мають однаковий тип. Дійсно, якщо поле називається вік, то ви туди можете ввести число, але ви не можете ввести текст в самому розквіті, дорослий тощо. На перетині рядка та стовпця може знаходитись лише атомарне значення, тобто одне значення, а не набір множина значень. Розглянемо приклад. Перед вами таблиця «Відомість видачі книг». Автор, назва, рік видання, читач, який взяв цю книгу, та дата, коли він її взяв. Нібито ця таблиця відповідає вимогам, але уявімо собі читача, який зранку прийшов, взяв книгу, почитав її годинку, повернувся, прийшов ще раз трошки пізніше, взяв книгу, почитав її, повернувся. Тоді автор, назва, рік видання, читач, дата будуть повністю співпадати і буде два однакових записа в цій таблиці, а в реляційній базі даних такого бути не може. Щоб вирішити цю проблему, досить часто в таблиці виділяють первинний ключ, стовпець, значення якого в усіх рядках різні. Первинний ключ може бути природним, коли дійсно одне з полів є унікальним для кожного запису. А може бути штучним, коли просто створюють додаткове поле, в якому генерують унікальні елементи. Наприклад, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Природний ключ – це, наприклад, ідентифікаційний код людини, адже для кожної людини генерується свій унікальний ідентифікаційний код, і тоді його можна використовувати як первинний ключ. Для того, щоб створити базу даних, потрібно пройти через наступні етапи. Оцінити предметну область, в якій ви працюєте, визначити таблиці, які повинні міститися в базі даних, визначити поля кожної з таблиць, визначити ключові поля, Визначити зв'язки між таблицями, завантажити дані. І досить часто це найбільш трудомістка операція. І створити інші об'єкти бази даних, крім таблиць, наприклад, запити, звіти тощо. Оці етапи ми з вами й будемо проходити при створенні нашої бази даних. Дякую за увагу!